Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, ви у моєму книжковому куточку, і тут ми говоримо про книжки. Сьогодні я хочу поговорити про екранізацію романтично-комедійного роману від англійської письменниці Бет О Лірі, і це «Квартира на двох». В головних ролях цього роману дівчина по імені Тіфі та хлопець по імені Леон. Вони співмешканці, яким заборонено бачитись. А все тому, що вона редакторка, працює удень та перебуває в квартирі уночі. Він, навпаки, медбрат та працює у нічну зміну. Все буде крутитися навколо брата Леона, який сидить у в'язниці за те, що він не скоював. Щоб подати на апеляцію, хлопцеві потрібні гроші, і те, що він отримує як медбрат, йому не вистачає. Тому він придумає такий хитрий план, як заробити побільше грошей. Але тут іще один нюанс, адже в Леона є дівчина, і їй не дуже подобається, що він ділить ліжко із своєю сусідкою. Та що тут говорити, що сама Тіфі тільки що вийшла із аб'юзивних стосунків і сама ніяк не може про них забути. У договорі чітко прописано, що їм не можна бачитись, проте ніхто не забороняє їм переписуватись. Але переписуються вони не в інстаграмі чи іншій соціальній мережі, а саме записками, яким обвішує стіл, холодильник і, в принципі, всю квартиру. Це доволі чуйна та романтична історія, яка, до речі, певний час була популярна ще у буктоці, і тоді, коли я її купила та прочитала, вона мені дуже сподобалась. Тому коротко із сюжетом книжки ми розібралися, я пропоную переходити до фільму.
Серіал «Квартира на двох» вийшов у дві тисячі двадцять другому році. У січні двадцять другого року Paramount Plus офіційно заявила шестисерійний серіал, який став першою британською комедією цієї платформи. У лютому дві тисячі двадцять другого року було оголошено, що Джесіка Браун Фіндлі та Ентоні Вешл зіграють головні ролі, а саме Тіфі та Леона. До акторського складу також приєдналися Барт Едвардс, Шак Грант, Шаніка Оквок і Джона Хаур Кінг. Режисерами серіалу були Пітер Катанео та Хлоя Віск. Основну зйомку було завершено наприкінці травня двадцять другого року. Самі ж зйомки проходили у Брістолі, Брайтоні та Лондоні.
І, до речі, забула сказати, величезних спойлерів тут не буде, тому можете дивитися спокійно. Давайте зараз пройдемося суто по персонажах, а далі я розповім в цілому, що думаю про цю картину. І так, Тіфані, хоча зовнішня акторка не дуже сильно схожа на свого книжкового персонажа, характер передала вона просто відмінно. Особливо це добре помітно у її любові до всього незвичайного та яскравого. Це одяг, прикраси, картини та, в принципі, те, що вона зробила із квартирою. Щодо Леона, то це для мене теж стовідсоткове попадання, адже що і характером, що і зовнішньо він максимально схожий із своїм книжковим персонажем. Актор відіграв причудово, і мені, наприклад, було дуже приємно на нього дивитися.
Е, спокійний та деколи сором'язливий характер Леона було відіграно на сто відсотків. Щодо жахливого Джастіна, колишнього нашої Тіфі та, в принципі, аб'юзера від голови до ніг, то я його ненавиділа і в книзі, і ненавиджу і в фільмі. І це лише доводить те, що актор теж відіграв на відмінно. А далі у нас найкращі друзі Тіфані – це Мо та Майя. Почнемо ми з Мо. Він у нас психолог і максимально кайфова людина. Він дуже стриманий, розважливий, спокійний і проти Тіфані, яка перевертає все догори дригом, він просто сонечко. Щодо Майї, то це доволі теж непоганий персонаж. Вона адвокатка, проживає разом із Мо та, в принципі, допомагає Тіфані вилізти із всякого бруду, в який вона дуже часто любить залазити. Одним таким брудом буде Джастін, який буде намагатися фігурувати в кожній серії. Далі у нас мій улюблений персонаж з цього серіалу, і це Річі, старший брат Леона, який перебуває у в'язниці. Щоб не розповідати вам лишнього, просто скажу, що це дуже комфортний та комедійний персонаж. Ще тут є колега нашої Тіфані, вона теж редакторка, працює з нею в тому онлайн-виданні. І вона теж доволі непогана персонажка з розвитком з першої по останню серії, хоча як в книжці, так і у серіалі вона спочатку буде, знаєте, такою більш стервозною, далі вона зміниться, ну, коротше, кліше, як ми з вами знаємо. І так, з персонажами ми розібралися, тому я пропоную поговорити про цей серіал загалом. І він справді не схожий на книжку. Ні, він, звичайно, схожий на книжку, але я маю на увазі, що деякі моменти дуже перекручені, деяких моментів взагалі немає, а деякі будуть дуже змінені або просто зліплені разом. І найцікавіше те, що це не робить серіал поганим, адже він легкий, атмосферний, комедійний, романтичний, всі персонажі добре прописані. Та й сюжет розвивається швидко і цікаво, він не затягнутий та не надто ламкий. В кінці кінців я можу сказати, що це хороша легка історія на вечір, і я можу її спокійно рекомендувати. І ось так коротко ми обговорили мої враження від цього фільму. А на сьогодні у мене все. Я дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити мені вподобайку, якщо вам було цікаво, та написати в коментарях, чи дивилися ви цей серіал, чи може читали книжку. Та до нових зустрічей!